Всім привіт! В цьому відеоролику я вам покажу, як заробляти кошти, як заробляти реальні кошти в інтернеті. Відеоролик буде дуже класний, тому рекомендую поставити лайк, підписатись на канал, давайте підтримувати український контент. Також, якщо будуть питання, пишіть коментарі. Будемо заробляти кошти сьогодні з допомогою ноутбука, точніше з допомогою П К. Ви можете заробляти кошти з допомогою, з допомогою ноутбука, з допомогою телефона, планшета, неважливо, важливо тільки доступ в інтернет. Дивіться цей відеоролик до кінця і мотайте на ус. Також чуть не забув сказати, хочу зробити для вас розіграш, тобто хто знайде ось такий от значок гривні в цьому відеоролику, на якій точно е, секунді, на якій хвилині ви знайдете е, цей значок, напишіть в коментарях, той отримає п'ятсот гривень на карту, на Монобанк, на Приватбанк, неважливо. Е, буде один переможець, який отримає п'ятсот гривень. Хто знайде ось цей значок гривні найшвидше і напише в коментарях, той буде переможець. Тому бажаю всім успіху. Так, друзі, перейшов на запис екрану. Для роботи нам потрібно два сайти. Перший — це брокер, де я торгую, Бінаріум C C, а другий — це investing крапка com, сайт, де ми будемо дивитись сигнали і по ним будемо відкривати угоди. Якщо ви нічого у цьому відеоролику не зрозумієте, у мене текстова інструкція є в телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Переходите в телеграм і в закріпленому коментарі буде ось тут текстова інструкція. Тут максимально подробна інструкція, як пройти реєстрацію, як відкривати угоди, як поповнити, як виводити, скільки я заробив на цьому всьому, точніше, скільки я заробив за місяць по цій стратегії і так далі. Це все є в моєму телеграм-каналі. Окей, давайте тепер почнемо торгувати. Для роботи нам потрібна якась валютна пара, не O T C, тобто, щоб валютна пара була відкрита. Наприклад, у мене зараз відкрита євро-долар, тобто хвилинний таймфрейм включаємо. Одразу після того, як ви зареєструвались, переключайтесь собі ось тут повзунок на TradingView, тому що тут більше інструментів для аналізу і легше торгувати. Так, дивіться, я відкрив валютну пару євро-долар, і зараз мені потрібен сигнал. А, також я забув сказати, на чому ми тут заробляємо. Ми заробляємо тут на кожній успішній угоді. Давайте відкриємо угоду, наприклад, на десять доларів вниз. Дивіться, якщо угода буде в двадцять три нуль дев'ять нижче цієї точки, де я відкривав угоду, я зароблю вісімнадцять доларів тридцять центів. Ось, якщо ціна піде нижче ось цієї точки, де я відкривав угоду, я зароблю вісімнадцять доларів тридцять центів. Тобто вісім доларів тридцять центів це буде мій чистий заробіток за успішну угоду, тобто за успішний аналіз. Ось на цьому всьому тут і заробляються кошти. Дивіться, як знаходити успішні угоди і як так зробити, щоб більшість угод закривалася в плюс, щоб на цьому заробляти. Дивіться, для роботи нам потрібен investing крапка com, тут переходимо, посилання на нього буде в закріпленому коментарі також, і на брокера теж буде. Дивіться, якщо вам не підходить англійська мова, можете скачати собі Google браузер і вам буде перекладати з англійської на українську, або включити російську. Але хто не хоче на російську, можете собі е, перейти на англійську. Ось, е, дивіться, євро ю ес ді тепер шукаємо. Євро ю ес ді в пошуку, євро долар, ось Форекс. Вибираємо для початку теханаліз, після цього включаємо хвилинний таймфрейм, бачимо активно купляти всі три індикатори, ось тут показують активно купляти. Повертаємось на брокера, ось тому моя угода на десять доларів і не відпрацьовує, тому що індикатор показує активно купляти. І відкриваємо собі угоду на двісті доларів на підвищення на одну хвилину. Тобто зараз я відкрив угоду на двісті доларів на підвищення на одну хвилину за сигналом сайта investing крапка ком. Е, можемо обновити, що нічого не помінялось. Бачимо всі три індикатори, тобто теханаліз активно купляти, е, скользяща середня активно купляти. Тобто це сигнал на покупку, тобто що ціна буде рости. Ось ми зайшли на підвищення на двісті доларів. Тобто на двісті доларів зайшли, якщо угода буде плюсова, я зароблю сто шістдесят шість доларів. Це буде моя чиста комісія за успішну угоду. Е, так, можемо ще подивитися якісь валютні пари, тобто багато різних валютних пар є. Г Б П джі пі ю закрита, Г Б П долар закрита, тут ми вже теж не будемо торгувати. А, так, що в нас по євро-долару? На останніх секундах все-таки дає червону свічку, ну окей, окей, там буде швидше за все мінус на двісті доларів, у мене мінус поки що. Тепер відкриваємо євро джі пі ю. Я вам показую, що робити в такій ситуації, якщо буде мінус, тому що це максимально нормальна ситуація, не всі угоди будуть закриватись в плюс. Але для цього е, є money management, тобто ми не відкриваємо всю угоду, е, точніше, ми не відкриваємо угоду на всю суму. Ось, ми відкриваємо на маленький відсоток від депозиту. Тобто, тільки що я відкривав угоду на пів процента, менш ніж на пів процента від свого депозиту. Окей, повертаємось знову таки на євро-долар, дивимось, що тут по сигналу, активно купляти нічого не змінилось, невеличка корекція, і на цій корекції зайдемо вгору. Е, нехай буде на п'ятсот доларів на одну хвилину вже. Тобто я зайшов на п'ятсот доларів, е, зароблю чотириста двадцять і мінус двісті, тобто тих, що я втратив, і двісті двадцять доларів буде моя чиста комісія. Тобто, що у нас виходить? двісті двадцять доларів помножити на сорок один, дев'ять тисяч гривень у мене буде чистий заробіток у цьому відеоролику, якщо угода зараз закриється в плюс і не прийдеться відкривати догон. Тобто, в чому тут, тобто, в чому тут заключається суть? Суть в тому, що не потрібно відкривати угоду на весь депозит. Тобто, потрібно відкривати угоду на один процент, на пів процента, якщо є можливість, можна відкривати менше. Ось, якщо угода мінусова, ми просто подвоїмо угоду, тобто я відкрив на двісті, після цього можу відкривати на чотириста, не відкрив на п'ятсот, щоб трішки більше заробити. І все. Більшість угод все-таки будуть закриватись в плюс, але якась частина буде закриватись в мінус, до цього потрібно бути готовим. Ось, і відкривати потрібно угоду на процент, на пів процента. Ось, і коли догон, подвоювати угоду. І все, в принципі, більшість угод у вас буде досить шикарно відпрацьовувати. До речі, я сьогодні робив вивід тисяча п'ятсот доларів, показував вивід в своєму телеграм-каналі.
Ось, загалом за цей місяць вже три тисячі доларів заробив. Ось, бачите, вже є плюси. Тобто дев'ять тисяч гривень на ізі ми заробили за допомогою сайта investing крапка ком, а також сайта Binarium крапка сі сі. Ось, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Так, давайте подивимось, оновимо сигнал. А також активно купляти. Тобто, якщо тут пише активно купляти, заходимо на підвищення, тобто зелена кнопочка вгору. Якщо тут пише активно продавати, таке теж є. Е, заходимо на пониження, червона кнопочка, так? Якщо пише нейтрально або просто купляти, просто продавати, таке нам не підходить, ми в угоду не заходимо. І якщо якийсь з цих двох індикаторів, які по бокам ось тут показує просто купляти, а ось тут показує посередині активно купляти, нам таке теж не підходить. Тобто ось тут має бути активно купляти, ось тут активно купляти і ось тут. Так само, якщо заход-, заходити на пониження, також має писати активно продавати тут, активно продавати тут і тут. І тоді ми заходимо. Якщо пише просто продавати, ми не заходимо, або якщо якийсь один індикатор показує активно продавати, а другий вже показує просто продавати, таке нам теж не підходить, в угоду не заходимо. Ось. Нагадую, у моєму телеграм-каналі є інструкція. Ось, переходьте в телеграм, нажимаєте на закріп, і тут буде інструкція, текстова інструкція, максимально подробно. Ось, можете подивитися, як проходити реєстрацію, як поповнювати, як відкривати угоди, прям стрілочками, все максимально детально, хто нічого не зрозумів у цьому відеоролику. Ось. А також у мене є торговий бот, який дає сигнали, дуже класний бот, хороша проходимість, більше вісімдесят відсотків угод в боті закриваються в плюс. Тому що цей бот розуміє, коли плюс, коли мінус, якщо мінус, він видає догон, максимум два догони видає, і він видає сигнали по індикаторам, це не якийсь рандомайзер, який ви нажимаєте кнопку, вам приходить сигнал. Тут сигнал приходить в рандомний час, тобто з десятої ранку по одинадцятій ночі, з понеділка по п'ятницю бот дає сигнали і тільки дає сигнали на валютні пари, коли ринок відкритий. Ось. Тобто інколи потрібно сигнал е, чекати, але сигнали дуже гарні, повірте мені. А також бот сповіщає, що буде сигнал. За двадцять секунд до сигналу він вас сповіщає. А також є канал, де я даю сигнали. Тобто щодня в двадцять нуль нуль по Києву я видаю шикарні сигнали. Ось закриваємо кожен день плюс. Тобто подивіться, сьогодні плюс, вчора плюс, п'ятниця плюс, четвер плюс, що тут у нас середа плюс, вівторок плюс, понеділок плюс. Ну, в общем, кожен день тупо закриваємо плюс, можете собі торгувати, безкоштовно підключитися. А підключення максимально легке. Дивіться, ви переходите в мій телеграм-канал, в закріпленому коментарі, посилання на нього. Ви переходите і шукаєте в ньому посилання на бота. Так, зараз знайду. Десь тут буде посилання на бота. Так, трішки вище. Ось, я знайшов посилання на бота, Trade Pulse X Bot. Нажимаємо на посилання на бота, нажимаємо кнопочку Старт, вибираємо брокер, на якому хочете торгувати. Торгую я на брокері Бінаріум і вам рекомендую перший брокер. Нажимаєте, нажимаєте кнопку реєстрація, проходите реєстрацію, після цього нажимаєте Я зареєструвався, кидаєте боту ай ді, тільки цифри без букв. Тобто ай ді, ось букви ці писати не треба, тільки одні цифри відправляєте. Ось. І бот там скаже зробити мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, хоч триста гривень. Кидаєте ще раз боту ай ді, і бот там відкриває доступ, видає посилання на канал, де я даю сигнали Соколов ВІП, а також на канал, де бот дає Сигнали Trade Pulse X Signal. Ось, сигнали досить гарні, на цьому, в принципі, можете повторювати просто мої угоди, на цьому заробляти. Торгую я більше трьох років і видаю сигнали по технічному аналізу. І кожна моя угода себе відпрацьовує, ну, максимально ідеально. Просто подивіться, сьогодні видавав сигнал, як угода себе відпрацювала шикарно, заходили на пробиття супротиву. Подивіться, просто шикарний пробій і шикарний плюсик люди також заробили. Ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, не забувайте про розіграш, хто вже знайшов, пишіть коментарі. Хто не знайшов, ну блін, значить вам не повезло. Ось, ще раз ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!